Вітаю всіх! Новини номер два. Читала телеграм, мені почали писати, що К Н Д Р, К Н Д Р відправила в Росію сім тисяч контейнерів з боєприпасами. Мені вже пишуть, нам капець, нас обстріляють, нас приб'ють. Люб-, любі мої. Є один нюанс. Вона це відправила з початку минулого року. Це статистика, яку надала Південна Корея. Будь ласка, не ведіться на цей бред. сім тисяч контейнерів, там десь до дев'яти пишуть. Це статистика, статистичні дані. І це з початку дві тисячі двадцять третього року. Зараз березень двадцять четвертого. Це було за весь цей період. Зрозумійте це. І це не значить, що там було тільки ракети, які летять на Харків. Там багато-багато чого. І дивіться, в моєму оточенні ми спілкувались також, були різні погляди. І я сказала, що це не зараз сім тисяч їде, це за якийсь період. Мені не повірили. Ми знайшли статтю, оригінал статті цієї. Оригінал. І там написано з початку минулого року. Це статистика за весь період. Будь ласка, не ведіться на всі ці заголовочки наших хайпажерів. Це дуже-дуже серйозно, бо потім нерви і що робити, куди бігти. Наш телеграм, м, м, я тепер розумію, чому про нього був капець, бо такі заголовки кажуть, що просто здуріти можна. Це хайп, прямий хайп. Тому не веди, не ведіться, читайте поменше новин. Просто дивіться якісь сводки Генштабу і приятних котиків. Вон, про, про крокодилів подивіться. Я, я дивлюсь крокодилів, коли мені погано. Дуже допомагає. Кажу, тому давайте вірити в З С У і вірити в адекватність.